Доброго дня, шановні гості нашого прес-центру, журналісти, глядачі. Ми нагадуємо, в прес-центрі «ОДЕСИТ» є онлайн-трансляція. Ви можете дивитися всі наші конференції онлайн та писати нам питання, ми обов'язково їх озвучимо. Тема нашої сьогоднішньої прес-конференції – міські програми соціальної підтримки ветеранів. Детальніше розкажуть наші гості Олена Китайська, директор Департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради, та Олександр Коровай, директор ка у «Сервісний офіс «Хаб Ветеран». Олена Петрівна, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні глядачі. Дійсно, з початку повномасштабної агресії Російської Федерації всі розуміють, що питання ветеранської політики є пріоритетом для влади і центральної, і місцевої. Для того, щоб дійсно наші ветерани, військовослужбовці отримували підтримку, ще рік тому в складі Департаменту праці та соціальної політики було створено окреме управління у справах ветеранів, і саме це управління займається питаннями реалізації міських цільових програм як додаткової підтримки до державних гарантій нашим ветеранам. Ми реалізуємо міську цільову програму, і в поточному році окремим розділом були передбачені заходи на підтримку наших ветеранів. В першу чергу це питання стосується фінансової підтримки, і наразі наші учасники бойових дій, які є особами з інвалідністю війни, отримують щомісячну допомогу від тих, хто мав поранення, травми, контузії, три тисячі гривень в місяць, ті, хто є особою з інвалідністю внаслідок захворювання, дві тисячі гривень, сім'ї загиблих отримують щомісячну допомогу три тисячі гривень, неповнолітні діти і е, сімей, в сім'ях загиблих, і е, осіб з інвалідністю війни отримують допомогу, загальна сума в рік – це шість тисяч гривень. Окрім фінансової підтримки, ми розуміємо, що є дуже багато інших проблем, які мають сім'ї ветеранів, і ми підтримуємо наступними напрямками. Ну, по-перше, це стосується тих, хто втратив своїх близьких, то програмою передбачається допомога на поховання тих, хто вже буде встановлювати надгробки. Ви знаєте, що виконавчим комітетом було затверджені зразки таких надгробків, і зараз сім'ї звертаються за допомогою. Розмір цієї допомоги п'ятдесят п'ять тисяч гривень, яка надається членам сімей загиблих.
Ветерани потребують реабілітації, тому в міській цільовій програмі додатково до державних гарантій передбачена для тих, хто має травми і потребує протезування, можливість отримання допомоги за рахунок державного бюджету на протезування, а якщо цей протез повинен бути підвищеної функціональності і він коштує більше, ніж гранична вартість за державними програмами, то за рахунок міського бюджету ми сплачуємо цю різницю. І в поточному році я сказала, що це була окрема, окремий розділ програми, але враховуючи те, що сьогодні ветерани це, вони відрізняються від тих, хто був після Другої світової війни, навіть після тих подій, які були в Афганістані, сьогодні ветерани потребують іншої допомоги. І провевши своє опитання, а також ми брали за основу опитування, яке проводило Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів України, де визначили, що окрім фінансових проблем у ветеранів є потреби освітні, є проблеми з необхідністю реабілітації, проходження заняття бізнесом і таке інше. Тому в поточному році ми прийняли, підготували проект програми, який прийнятий на сесії міської ради і підтримана повністю депутатами ця програма на наступний двадцять четвертий — двадцять шостий роки. В двадцять четвертому році загальний обсяг фінансування на цю програму передбачається на рівні ста тридцяти восьми мільйонів, і там додатково до фінансової підтримки, яка залишається, яка була в поточному році, ми додатково передбачаємо можливість отримати допомогу, наприклад, дітям неповнолітнім на проходження освіти, там до двадцяти тисяч гривень щомісячна допомога. Ми передбачаємо можливість ветеранам пройти санаторно-курортне лікування, і розмір такої допомоги буде встановлений на рівні те, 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 що гарантує держава, це дванадцять, більше дванадцяти тисяч гривень. Окрім цього, можливість ветеранам отримати допомогу на житло, на ремонт житла, на придбання таких необхідних речей, там побутова техніка і таке інше. А також ми закладаємо ті основи, які повинні бути для надання ветеранам правової допомоги, тому що на сьогодні при зверненні дуже багато ветеранів потребують саме допомоги юридичної, правової, враховуючи те, що дуже багато складних питань з їх документами, і розпочинаються вони з того, що ми повинні встановлювати статус ветерана. На рівні Департаменту праці та соціальної політики ми встановлюємо статус тільки особам з інвалідністю війни і сім'ям загиблим. Статус учасника бойових дій встановлюється на рівні Міністерства ветеранів і профільних міністерств. Після встановлення статусу ми такі особи надаємо ті гарантії, які передбачаються законом про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, а також зразу ж надаємо можливість отримати ті виплати, які гарантує міська цільова програма. І необхідно сказати, що всі ті виплати, які ми надаємо за рахунок міської цільової програми, вони надаються за зверненням ветерана. Але зразу ж в момент встановлення статусу ветерана ми даємо людині можливість ознайомитися з тими програмами, які діють в місті. Для того, щоб спростити ветерану можливість отримання будь-яких виплат або пільг, або гарантій, третього жовтня на в Косовського два Д в ЦНАПі був відкрите єдине вікно. Це можливість ветерана звернутися до єдиного вікна і подати документи або отримати консультації з тих питань, які їх цікавлять. Нами підписаний був, Одеською міською радою був підписаний меморандум із пенсійним фондом, із центром зайнятості.
Приносимо свої вибачення за технічні питання. Ми продовжуємо. Ми закінчили на тому, що в жовтні було відкрито єдине вікно.
Одночасно з відкриттям єдиного вікна розпочав роботу наш е, сервісний офіс «Хаб Ветеран». Це комунальна установа, яка була створена за дорученням Одеського міського голови за результатами зустрічі з міністеркою Міністерства ветеранів у справах ветеранів України. І ця установа, яка буде надавати всі послуги ветеранам за принцип рівний рівному. У нас зараз присутній директор цієї комунальної установи Олександр Миколайович Коровай, то я передаю слово йому.
Доброго ранку. Щиро дякую і перш за все я хочу, як випускник нашого Одеського інституту сухопутних військ, поздоровити всіх своїх побратимів з Днем сухопутних військ України. Сьогодні відзначається дванадцятого грудня таке свято. Сухопутні війська – це найбільша частина наших Збройних сил України, які зараз у нас знаходяться на полі бою та відстоюють нашу незалежність та територіальну цілісність. Ще раз вітаю зі святом. Так, третього жовтня було відкриття нашої комунальної установи. Мене, як військовослужбовця Збройних сил України, ветерана, запросили очолити цю установу. І, в принципі, ми розуміємо, які виклики перед нами стоять і які завдання ми повинні виконати. Але ми дуже швидко адаптуємося, тому що вже в процесі діяльності ми розуміємо, що дуже багато змін зараз проходить як в законодавчих актах, так і в постановах різних. Все змінюється, запити від ветеранів, членів їх родин, теж дуже багато запитів, проблем теж дуже багато, тому ми швидко адаптуємося, знаходимося в постійній координації та співпраці з безпосередньо з Оленою Петрівною, з департаментом, з різними управліннями. Всім хочу подякувати, тому що реагують швидко, і це нам дозволяє працювати найбільш ефективніше. Хочу зазначити, що все-таки з розумінням відноситись до того, що комунальна установа нова, як такої ветеранської політики міцної та єдиної в державі так і не існує. Створюється багато пілотних проєктів і навіть пілотні проєкти на рівні Міністерства у справах ветеранів. І наш проєкт теж можна вважати пілотним, але ми бачимо, як ми можемо це реалізувати в нашому місті, адаптуючись до наших міських програм. Також ми розуміємо, що є і державні програми, по яким ми теж надаємо інформацію та консультацію. Саме наша мета полягає в тому, щоб ветеран або член сім'ї ветерана, ветеранки могли знати все, що їм гарантовано державою, та знати, який найшвидший шлях їм потрібно пройти для того, щоб отримати ці гарантії, також виплати, також пільги і статуси. Тому що шлях ветерана, він починається ще з звільнення після військової служби в результаті різних причин, а потім отримання, як вже зазначила Олена Петрівна, спочатку статусів, посвідчень, пільг, гарантій, виплат, а також далі працевлаштування. І всю цю інформацію в повному обсязі можна отримати в нашій комунальній установі, яка знаходиться на Косовській два Д. Наші е, працівники, яких ми теж приймали до нас е, за принципом рівний рівному, щоб це був або член родини військовослужбовця, або е, особа з інвалідністю внаслідок війни, або е, учасник бойових дій, щоб могли спілкуватися одною мовою і дійсно щиро хотіли допомогти. Ми розбираємо кожну ситуацію і максимально стараємось швидко реагувати на всі виклики, з якими ми стикаємося. Є нові для нас навіть невідомі ситуації, які ми розбираємо і дуже швидко підключаємо різні управління, спеціалістів, юристів, психологів, щоб ми зрозуміли, що в нас після кожного нового випадку буде в майбутньому десять або двадцять або сто таких випадків. Тому створюються одразу ж якісь дорожні карти, щоб наші спеціалісти могли нічого не, не шукати більше, а діяли вже по цим системним чек-лістам і могли надавати швидко та кваліфіковану допомогу. Вже було проведено в цьому році наш перший захід. Це «Шлях ветерана один точка нуль», єдність та вдячність, забіг, який відбувся у нашому парку Шевченка, де ми старалися об'єднати громадськість, молодь, дітей, жителів міста в підтримку ветеранів. Це був забіг. Він нам трошечки завадила повітряна тривога, але всі дуже добросовісно дочекалися кінця повітряної тривоги і все-таки ми забіг провели. Відгуки дуже позитивні, тому що містяни готові підтримувати не тільки донатами, а й просто пройти в таке місце, парк, громадське місце і підтримати ветеранів. Другий такий захід ми плануємо на кінець цього року, де ми вже будемо конкретно вирішувати ті питання місцевого рівня, які зараз нам заважають швидко працювати та ветеранам проходити шлях отримання статусів, пільг, виплат. І це буде у нас шлях ветерана два нуль. Зараз ми точну дату не будемо говорити з ряду причин, але повідомимо всім задіяним особам. Це буде така робочий круглий стіл, який ми плануємо провести під назвою «Вектор рішень». Це де ми вже розберемо конкретні питання, можливо, в якихось порядках, можливо, в якихось... Зараз ми збираємо до кінця цю інформацію і будемо цей формат проводити максимально ефективно, щоб з конкретними пропозиціями до зміни, можливо, якимись розпорядженнями або порядками спростити процедуру отримання нашим ветеранам, ветеранкам та членам їх родин своїх гарантій, на які вони Можуть отримати в нашому місті. І я надіюся, що в новому році ми просто вже, спираючись на наш досвід невеликий, цей двохмісячний, трьохмісячний досвід, але вже зможемо впровадити на якісь нові рішення, ідеї. Ідей багато. Зараз ми збираємо теж з кожним, спілкуючись, ми збираємо відгуки, чи сподобалось. Тому це постійний моніторинг, не тільки інформування, консультування, а ми ще й моніторинг проводимо, як краще, чи сподобалось, чи не сподобалось, що ми можемо покращити, що ми можемо змінити і швидко це впровадити в життя.
Дякуємо. Ми можемо переходити до запитань.
Так.
Скажіть, будь ласка, перше питання, Олена Петрівна, до вас. Ви казали про протезування. Чи є якась статистика за двадцять третій рік, скільки ветеранів звернулося за цією послугою та як надається вона в Одесі?
Ну, по-перше, протезування – це державна програма, яка гарантує сьогодні особам з інвалідністю, в тому числі ветеранам, отримання безкоштовно протезно-ортопедичних виробів, які необхідні за заключенням медиків. У нас на даний час було надано сімнадцять направлень на протезування за державною програмою, але державна програма, вона надає протезування в межах граничної вартості, і ця гранична вартість іноді менше, ніж вартість високофункціонального протезного виробу, яка, яку потребує людина. Тому вже протягом декількох років в міської програми передбачаються додаткові кошти на сплату цієї різниці для осіб з інвалідністю і для осіб з інвалідністю внаслідок війни. В поточному році у нас було п'ять звернень, які було розглянуто на комісії, прийнято позитивне рішення. На даний час у нас є ще три заяви, які будуть розглядатися вже в січні місяці, бо на виготовлення протеза потребується не менше сорока днів, тому до кінця поточного року ці заяви ми не зможемо задовольнити.
Уточнюючи питання, ці протези в основному виготовляються в Україні чи доводиться звертатися за кордон?
Ні, ні, це стосується тільки виготовлення протезно-ортопедичних виробів в Україні. І ми е, розуміємо, що для багатьох, е, можливо, є така думка, що якщо протезуватися за кордоном, то це буде краще, це буде якісніше, але це така хибна думка. Чому? Тому що, ну, по-перше, майже всі е, протезно-ортопедичні е, підприємства, які працюють в Україні, вони беруть комплектуючі саме закордонні, тобто нічим не, не гірше. А по-друге, після протезування людина повинна бути ще за нею необхідно буде ще спостерігати і, можливо, необхідно буде щось змінювати або там підганяти цей протез під людину. Тому, якщо це буде виготовлення за кордоном, то, на жаль, людина ж не зможе так часто виїжджати за кордон. А якщо це буде виготовлення за її місцем проживання, то це буде зручніше, і, а якість буде не гірша.
Ще одне питання – психологічна реабілітація. Як це працює в Одесі?
Психологічна реабілітація, вона працює на рівні Міністерства ветеранів, бо саме Міністерство ветеранів є розпорядником коштів по державним програмам, але окрім тих державних програм, які реалізуються через Міністерство ветеранів, от зараз в місті є дуже багато центрів, які надають психологічну реабілітацію, але ми передбачали кошти за рахунок міської програми, але не виникла необхідність їх використання, оскільки всі ці організації надають психологічну допомогу безкоштовно.
Можливо, зараз озвучу хибну думку, але буває найчастіше людині важко звернутися саме до психолога. Чи є така проблема, чи як психологи працюють з ветеранами, аби допомогти вирішити їх проблеми, психологічні саме?
От, ну, і тут я думаю, що це Олександр, бо саме в штаті е, сервісного офісу «Хаб Ветеран» у нас є психологи, які саме будуть працювати з ветеранами. Будь, будь ласка, Олександр.
М, Так, е, є м, така проблема, і тут дуже такі індивідуальні випадки, тому що саме військові люди, які м, були на фронті, які довгий час служили в Збройних силах України, е, то вони м, саме хочуть спілкуватися з військовими психологами. Ми це передбачили, тому у- в нашому штаті провідний психолог, який саме і він і капеланські посади займав, тобто він може і духовно проконсультувати, і саме досвідчений військовослужбовець. І, м, знаєте, от провівши вже такі заходи на базі нашого хабу, м, ми почали проводити таку групову терапію для окремих е, категорій громадян. Це окремо і м, е, дружини наших героїв е, загиблих, і просто військовослужбовці, і дуже отримали позитивні відгуки. У нас є наші групи, де ми отримуємо, збираємо зворотній зв'язок, то дивимося, що дуже зустріли це позитивно. Люди відгукуються, особливо жінки, яким треба поділитися своїми переживаннями, тривогами, своїм горем з кимось. Вони пишуть, що ой, боялися ми приходити, бо не знали, як ще, як це буде проходити, але після такої терапії, яку проводить наш психолог, дуже позитивні відгуки. Побачимо, якщо людей буде збільшуватися, то ми, звичайно, будемо збільшувати кількість. Поки що ми раз в тиждень проводимо таку терапію на базі нашого хабу. А військовослужбовці, звичайно, вони хочуть почути тільки свого побратима, і дуже важко працювати з психологами, які не розуміють, ну, не розуміють, що військовий переживав під час перебування на фронті. Але ще є такі моменти, що дуже багато проблем починається з шпиталів, тому що люди, які хочуть допомогти, мають освіту психологічну, такі індивідуальні психологи, знаєте, або деякі пройшли якісь зарубіжні курси психології, і які нам трішечки ментально не відповідають наш, нашим громадянам. Вони хочуть допомогти, йдуть в шпиталь, в реабілітаційні центри і починають спілкуватися з військовими, і в багатьох випадках це може навіть більше зашкодити. Тому я дуже велике прохання, або це повинно бути централізовано, або людина повинна бути підготовлена для різних видів такої терапії.
Дякую, Олександр. До вас ще одне питання. Скажіть, будь ласка, за якими саме послугами, можливо, основні, можна звертатися до ветеран-хабу? Та ви казали, що ви знаходитесь в постійній співпраці з профільними управліннями. Скільки часу займає, щоб отримати ту чи іншу справку чи консультацію? Ну, трошки детальніше про роботу саме сервісного центру.
Добре, ну основний вид нашої діяльності – це саме інформування та консультування. Тобто, простими словами, як щоб людині донести, я можу сказати, от коли вам треба добратися до Львову, ви приходите на залізничний вокзал в, в справу довідкову службу і кажете, дивіться, мені треба доїхати туди. І вам надають перелік потягів, де з пересадками, не з пересадками, які, але основна ціль – це вам добратися до місця вашого перебування, куди ви хочете. Тому ми розуміємо запит. Перше питання, що потрібно вам конкретно, скажіть, будь ласка, чого ви хочете, чого ви хочете отримати. І людина каже, я хочу отримати тут пільгу або той-то статус. І ми вже розбираємо, що ми, з чим нам приходиться працювати. Тому що у багатьох, і це найбільша проблема зараз правова, а не психологічна, то, що не вистачає у членів сімей військовослужбовців, ветеранів Просто у ветеранів або осіб з інвалідністю, які мають право на такий статус, не вистачає деяких документів ще з, саме з військових частин. І тут починаються найбільші проблеми, тому що вже після звільнення або після, на жаль, загибелі наших героїв ці документи не так просто отримати вже з військової частини. І тут починається, що без одного документа все впирається саме в основний документ, це або про участь у захисті батьківщини, або довідка про травму. Саме не вистачає цього для пакету документів, які можна вже далі з ним працювати. Тому і тут робота проводиться нами, тому що я кадровий військовий, я сам маю статус особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни, який отримав ще в двадцятому році. І я проходив цей шлях сам і знаю, як працює як військова частина, як документооборот, взаємодія між різними органами. Тому надаю особисто навіть консультацію. Є хлопці, які військові, теж досвідчені ветерани, нам теж допомагають, консультують хлопців. Також ми просто буває такий запит, ми приїжджаємо або на вихідних, або у вільний від роботи час, або до реабілітаційних центрів міста Одеси. І останній раз от ми були в нашому санаторії Горького, де проходять реабілітацію наші військові, ще діючі, поранені з мінно-вибуховими травмами. І надавали їм консультацію, ми протягом двох годин розказували нам якісь такі е, лайфхаки, відповідали на питання проблемні. Саме е, ми розуміємо, що якщо людина, поки вона служить, не збере максимальну кількість довідок документів, то їй буде потім важко проходити цей шлях. Тому працюємо і в цьому напрямку. І ще один такий момент, який ми стикнулися, що хлопці розповідають, що до них приходять якісь люди з юридичною освітою, якісь індивідуальні, і пропонують щось вирішити їм за якісь кошти, щось платити. Я хочу попросити хлопців, всіх, хто зараз знаходиться на лікуванні або ще щось, не треба нікому нічого платити. Якщо у вас є кількість документів, яка відповідає постановам, законам, і це все можна дізнатися безкоштовно і в нас, і проконсультуватися з різними організаціями. Не треба нікому нічого платити. Все можна отримати абсолютно безкоштовно. І цей шлях, якщо чесно, по практиці займає не таку велику кількість часу. Так, треба самому походити, побігати, але можна отримати абсолютно все безкоштовно. Будь ласка, нікому нічого не треба платити.
Дякуємо. І останнє уточнююче питання. Вже два місяці працює Ветеран Хаб. За цей час скільки звернулося людей?
Дивіться, на вчорашній день у нас звернулося сто п'ятдесят сім осіб. І Я не знаю, чи це багато, чи це мало. Ось постійного потоку людей немає, але ми бачимо, що дуже багато ще людей не знає про такий хаб. Тому саме такі прес-конференції і спілкування з засобами масової інформації, на які дуже часто <clears throat> перебуваю або на таких прес-конференціях, або до нас приїжджають в хаб, ми стараємося максимально інформувати людей, що є така можливість, є така нагода прийти, все отримати, дізнатися максимально зрозуміло, отримати швидку кваліфіковану інформацію. І наші працівники теж саме зараз протягом трьох днів проходять таке навчання, наші фахівці соціальної роботи, які надають консультації, щоб кожен день і кожен раз, коли ми приймаємо, ми вдосконалюємо свої знання, як взаємодіяти, як спілкуватися з такими різними категоріями громадян.
Ну, я хочу, можна я добавлю, що я хочу додати, скільки за цей час звернулося до єдиного вікна там в адміністративному центрі, бо на е, цієї площадки є представники адміністративного центру, є представники департаменту праці та соціальної політики, е, профільного управління і управління соціального захисту.
Дякуємо.
І запрошуються у разі потреби і представники пенсійного фонду або, наприклад, там центру зайнятості. То за цей час звернулося шістсот тридцять осіб, з них двісті осіб подали письмову заяву після відвідування, а інші отримали інформаційні консультаційні послуги.
Дякуємо, сприятимемо тому, аби більше людей дізналися про те, як отримати ці послуги. А тема нашої сьогоднішньої прес-конференції – міські програми соціальної підтримки ветеранів. Дякуємо.